Доброго дня знову. В продовженні нашего разговору продолжим про улицу Попудренко. Ее переименовали в улицу Попудренко, що на Дарнице метро, Гетьмана Павло, наш гетьман Павло Полуботко. Полуботок. Как оказалось, це дуже легендарна личность. Ця личность, вона дійсно є нашим скарбом. Наш скарб – це личность. І ми вспоминаємо його з задоволенням. Що він зробив? Все можна знайти в інтернеті. Но то, что он оставил огромное наследство в Банке Великобритании для кожного громадянина України, вільної України, це не кожному звісно. И поэтому я рекомендую ознакомиться. Ссылочку я оставлю. Говорят, что это легенда. На самом деле это не легенда. Я третий раз собираюсь выставить об этом видео, но я не могу. То звук пропадает, то его не загрузили, прямой мой эфир, 100 человек смотрело, то еще какая-то ерунда происходит. Поэтому я просто оставляю ссылку, чтобы вы все ознакомились. Не поленитесь. Каждому, каждому нам положено большой куш. И надо этим заняться. Я рекомендую создать группу, изучить этот вопрос. И если это не казачки, то надо якось решить, вирішити це питання. Вирішити. Так що рішаємо, рішаємо, щось туємо. Ми маємо. Наскільки Україна багата, наскільки ми багаті. Не кожному це понятно. Все время на нас говорили, щось не то, завжди щось не то. А зараз прийшов час не боятися, розібратися. Гетьман Павло Полуботко, Полуботок, який закінчив Могилянку, який вчився, і моя дочка також закінчила це Могилянський клуб. І він народився в 1660 році. І він оставив 200 тисяч золотих монет, така казочка. Один раз. Читайте.